Привіт усім! Сьогодні багато намагаються розділити Євангеліє, говорячи, старий заповіт не потрібен, як написано в Римлянах, Христос кінець закону. Так, і отже, візьмемося за гріхи, можемо болтати, що хотіти, робити, що хотіти, грішити, так, Бог все покриє, простить, але що написано, що говорить Євангеліє, якщо ми Христові, так, ми хрещені Ісуса Христа, в Духа Святого, тоді ми нічого спільного із гріхами не маємо, так, тому що Дух Святий і гріхи не мають нічого спільного. Як написано в Біблії, що якщо ми Христові, тоді ми розп'яли плоть із страстями та похотями. Також торкається, люди говорять, ми зараз сучасні, так розвинуті, які відкидають Біблію, Слово Боже. Багато віруючих, вони на антидепресантах, фобіях, страхах, муках, депресіях, тому що відкидають Слово Боже.